В Центрі адміністративних послуг надається 531 послуга за різними життєвими ситуаціями. Про найпоширеніші послуги та про зміни в законодавстві ми постійно інформуємо наших замовників засобами масової інформації, а також на веб-порталі центру «ВІЗА». Веб-портал центру «ВІЗА» є складовою нашого проекту «Віза електронна». До речі, сьогодні пропоную вам прогулятися нашим веб-порталом. В ньому є дуже багато розділів, які стануть корисними як для звичайних замовників послуг, так і для наших адміністраторів. Наприклад, замовник послуги, коли бажає звернутися до нашого центру, може зайти в розділ «Про центр». Тут можна перевірити режим роботи і знайти адреси наших територіальних підрозділів, які знаходяться в кожному районі міста. Одним з найпопулярніших розділів нашого веб-порталу є попередня реєстрація. Оскільки карантин в країні подовжено і задля того, щоб запобігти скупченості замовників послуг, необхідно записатися на прийом до наших адміністраторів. Зайшовши до розділу «Попередня реєстрація», ви можете ознайомитись з відеоінструкцією, як це вірно зробити, а також безпосередньо записатися на прийом. Найбільшим розділом нашого веб-порталу є розділ «Послуги», зайшовши до якого ви можете ознайомитись з повним переліком послуг, тобто побачити всі 531 послугу і передивитись інформаційні картки, де міститься повна інформація щодо цієї послуги, а саме перелік необхідних документів, де можна отримати цю послугу, платність або безоплатність цієї послуги і термін її виконання. А також ви можете роздрукувати бланк заяви для отримання послуги і ознайомитись зі зразком її заповнення. Можна обрати будь-яку послугу, наприклад, одна з найпоширеніших послуг – це приватизація житла. Якщо відкрити інформаційну картку, тут міститься повна інформація, тобто місце знаходження, куди необхідно подати документи, інформація щодо режиму роботи цих підрозділів, також телефони для довідки, тобто наша гаряча лінія, а також адреса електронна нашого центру «ВІЗА», куди можна написати, задати питання. Також в інформаційній картці ви можете знайти нормативні акти, якими регламентується надання цієї публічної послуги, дізнатися, чи платна, чи безоплатна ця послуга, і найголовніше побачити вичерпний перелік документів, необхідних для отримання цієї послуги. В цій же інформаційній картці ви можете знайти строки надання, тому що дуже часто люди не розуміють, думають, що прийшов, замовив, одразу отримав. Але не завжди так буває, іноді необхідно почекати, і саме в інформаційній картці можна дізнатися, скільки необхідно почекати. Також на нашому веб-порталі можна роздрукувати бланк заяви Самостійно заповнити його вдома, тобто максимально підготуватися до прийому в центрі «ВІЗА». В розділі «Мій кабінет» ви можете авторизуватися на нашому веб-порталі, і тоді ваш функціонал буде ще трошки розширено. Можна авторизуватися за допомогою карти криворіжця, а також через інтегровану систему електронної ідентифікації, тобто ID, карткою можна авторизуватися через банкінг ID, тобто будь-яким зручним вам способом. Авторизувавшись в розділі «Мій кабінет», функціонал ваш буде розширено, тобто ви можете замовити і отримати муніципальні онлайн-послуги, яких наразі 15 за різними категоріями і різними життєвими ситуаціями. Зручністю веб-порталу центру «ВІЗА» є те, що безпосередньо в розділі «Послуги» є така функція, як оплата платних послуг, завдяки якій ви можете безпосередньо на прийомі сплатити за вибрану вами послугу і отримати квитанцію на вказану вами електронну пошту. Безпосередньо на веб-порталі ви можете додати необхідні вам документи, сформувати заяву, підписати її обов'язково електронним підписом і направити до центру «ВІЗА». Щоб користуватися особистим кабінетом на веб-порталі центру «ВІЗА», у замовника має бути електронний підпис. До речі, оформити кваліфікований електронний підпис на захищеному носії ви також можете, звернувшись до центру «ВІЗА». Результат вашої послуги ви зможете отримати прямо в своєму особистому кабінеті. Навіть не проходячи авторизацію на веб-порталі, ви можете перевірити результат замовленої вами послуги. Коли ви вводите номер реєстраційної справи в графу «Перевірити стан документів», ви побачите результат, чи знаходиться він в роботі, чи вже готовий і можна отримати результат вашої послуги. Крім веб-порталу центру «ВІЗА», до проекту «Віза електронна» входять наші мобільні застосунки. Один з них називається «Ваш центр адміністративних послуг «ВІЗА», інший має назву «Попередня реєстрація до електронної черги центру «ВІЗА». Враховуючи значну популярність месенджерів, центр «ВІЗА», бажаючи залишатись в сфері подій, також перейшов до них і з'явилися наші чат-боти у Viber і Telegram. За допомогою наших чат-ботів ви маєте можливість записатися на прийом до центру «ВІЗА» або, якщо у вас змінилися плани, скасувати свою попередню реєстрацію. Тож звертайтесь до Центру адміністративних послуг «ВІЗА» та користуйтеся сучасними електронними сервісами.